Видавництво «Наукова думка». Така ситуація. Один з авторів художнього твору надав нам право без обмеження часу і накладу видавати його певний твор. Потім він помер, і його права перейшли його дітям. Чи який, так би мовити, чи має дію той документ, який був їм написаний ще за життя, чи більшу силу має те, що чим володіють діти?
Розумієте, я сьогодні не була готова відповідати на питання про спадкоємців, але ж логічно розсуждаючи, да, з цього питання, то автор за життя виявив волю і передав видавництву право на створений ним твір. Він підписав ці відомості, да, в договорі. Цей договір підписали і видавництво, і автор.
Так. Ясно, ну,
Чисто з юридичної точки зору, то право у видавця, тому що є документи, що підтверджують.
є. І ще одне питання. Ми